тринадцяте серпня. Вівторок. З батьком безпечно. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа. Филип'ян один шість. Я виріс на узбережжі Лонг-Айленд-Саунд у штаті Коннектикут. Я пам'ятаю ці довгі спекотні літні дні, особливо неділі. По неділях батько брав нас кататися на човні, і наш маршрут починався з Спайсерс Марина, що в містечку Гротон, і пролягав уздовж берега Нової Англії. Мама, тато, мої сестри і я сідали в п'ятиметровий човен. Тато ніколи не порушував вимоги «не будити», тому ми нечутно пропливали повз комфортабельні катери, яхти і величезні судна, що стояли біля берега Нової Англії. Щойно ми виходили у відкрите море, батько розчохляв і запускав мотор. Тут він був маестро моря, тому відразу ж забував про всі переживання, пов'язані з машинним цехом, де він працював. Волосся розвівалося від вітру, солоний вітер дув нам в обличчя. Ми кричали і пищали, коли човен врізався у хвилі, а наш тато кричав найголосніше: «Оце життя! Добре, як добре, га, діти?» Одного разу ми ловили рибу з батьком недалеко від берега Нової Англії. На море почав опускатися туман. Повіяв легкий вітер, і незабаром на горизонті з'явилися штормові хмари. Майже цілу годину ми боролися зі стихією. Хвилі відносили наш човен на каміння. Я дотепер пам'ятаю батька в той момент. По його обвітреному обличчю стікала вода. Він добре знав море, і мені нічого було боятися. Я був цілковито впевнений у тому, що батько врешті-решт благополучно приведе мене додому. У центрі моєї уваги був не шторм, а батько. У життєвих бурях, які зустрічаються на вашому шляху, не зосереджуйте свою увагу на негоді. Апостол Павло радить нам дивитися на проводиря і вершителя віри, на Ісуса. Євреям дванадцять два. Бог говорить нам через пророка Ісаю: «Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога». Ісаї сорок п'ять двадцять два. Хтось сказав, коли ми дивимося на те, що оточує нас, наші проблеми зростають. Коли ми дивимося на Бога, наші проблеми зникають. Елен Уайт писала, нашим гаслом завжди повинні бути слова «дивитися на Ісуса».
Земне життя повне проблем та викликів. Дивлячись на Бога, ми даємо йому можливість допомогти нам. Наша впевненість корениться не в нас, а в ньому. Коли шторм майже потопив нашого маленького сімейного човна, я знав, що сам ніколи не врятуюся. Проте я також знав, що з батьком обов'язково повернуся додому. Сьогодні я закликаю вас довіритися люблячому небесному Отцеві. У яких би життєвих обставинах ви не опинилися, він обов'язково приведе вас додому.